У Кривому Розі попрощалися із солдатом-кулеметником Юрієм Карпенком. Він загинув дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Тоненьке Покровського району на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Більше року вважався зниклим безвісти, але тіло вдалося повернути лише зараз. Провести захисника України в останню путь прийшли рідні, побратими та мешканці міста. Люди схилили голови у скорботі, вшановуючи воїна, який віддав своє життя за свободу країни. Юрій Карпенко народився в Кривому Розі, закінчив професійно-технічне училище номер тридцять один, де здобув спеціальність електрика. До війни працював у столярній майстерні муляром, завжди був працьовитим і відповідальним. З початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов до військкомату, але взяли до війська його не одразу. Згодом чоловік став на захист країни у складі п'ятдесят третьої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Служив кулеметником, мужньо виконував бойові завдання разом із побратимами.
Пішов на службу за призовом, як призвали, так зразу і пішов. Е, ну, на початку війни ну, йшов сам добровільцем, ну, його не брали. Працював в столярній майстерні маляром, покращиком.
дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Юрій виконував завдання на Авдіївському напрямку, де й загинув. У нього залишився дорослий син та мати, яка більше року чекала на повернення сина. Поховали військового на центральному кладовищі Кривого Рогу у секторі почесних поховань. Відтепер його ім'я навіки залишиться в пам'яті рідних і земляків. Вічна слава та світла пам'ять Юрію Карпенку. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.